Парам-пам-пам. Так, ні хренашеньки я не бачу. Ой. Так, це звичайне, знаєте, те, що люди кажуть, праймер. Я, чесно кажучи, люблю все наносити на руку. Тоді я просто одразу бачу і консистенцію, і колір. Все, що треба. Дівчина просила, щоб зробити щось таке не вікове, а навпаки, щось молодяве. Неможливо, це кава, якщо що. Ну от я ж кажу, що, знаєте, хто до чого звик. Але, чесно кажучи, ага, все бачите. Супер. Так, ти знову тут.
Я вже балдею. Знаєте, приходить людина кожен день, пише якусь гідоту і сидить. Ну, хай сидить. Покінчили з цим перформансом. Тому що в нас пубертат має думку. От, а все, що молодше, воно не має думку, а все, що старше, воно вже розумне і не пише всіляку гидоту. Такі стріли, знаєте, стріли <laughs> на півобличчя. Кров з молоком.
Боже, куди я знов поклав цей спонжик? Вологим спонжиком це буде просто гапа. Якщо пам'ятаєте, чому ми робимо саме трикутничок, то вчора все це пояснював. Трішечки сюди, трішечки сюди. Так, і де ти подівся? Поділася. Зараз дотушую і вже розкажу просто, на що це взагалі робити в таких місцях. Слухайте, коли я вже одужаю, я не знаю, в мене повний ніс всілякої радості. Отаке.
І от тепер, боже, знаєте, світло ловить <laughs> бездоганно, все біле, хоча я взагалі не білий.
Спочатку все ж таки я роблю більш таку лайтову, легку версію. Боже, які очі червоні, піпець. Червоне, знаєте, червоне то любов. Тобто ми можемо просто розтушувати цей олівець. І от тепер я вам покажу оці ж свої улюблені.
І італійське чудо.
От зараз просто побачите, що воно робить з оченятами. Боже, що б ви тільки... Я не знаю, що ви там на камері бачите. Я ну зараз так приближу. І оцим можна покрити майже все око. Так, господи, місця. Дайте мені місця. Це зона, яка у нас буде більш світла. Я знаю, що камера зараз так передає дивно, просто світло ловить. Що здається, що я якогось там вже <laughs> трупного кольору. Знаєте, людина по телефону розмовляє, і їй все одно, що там навколо світу робиться. Оленка, вас дуже чутно. <laughs> Оленко! Та не валайте ж, вас так чутно, що піпець.
Я ще не все сказала.
Та я знаю, що... Так, туру-ту-ту-ру-ту-ту. От чесно, я не знаю, що ви бачите. Я бачу все, тому що воно, звичайно, в мене тут поблизу. Треба буде потім зробити якісь фотки, щоб ви просто зрозуміли, що воно дійсно не має жодного відношення до такого білого чи там сірого кольору. Пам'ятаєте, як ми наносимо? Бачите? Ну от, просто придивіться. Я десь залишився біля того, як мій зрачок. Ну, а чом ні? Знаєте, а чом ні? Візьмемо червоний. Так, і, ну, не тим пензликом, але можна і так. О, навіть війка моя випала.
Боже, що ти випало? Випадає, ліняю. Але саме ними чудово можна все це розтушувати. Так, і от тепер ми звідти витягуємо. І витягуємо ми по всьому оку. І от тепер дивіться, що відбулося. Давайте я так близенько підійду. Ми просто додаємо пігменту зверху. Як воно у вас потім буде виглядати? Продовження! Ні, у вас будуть мертві очі, вони будуть отакі, як у Басика. От бачите, просто зручно. Тому що, ну, кожен звикає. Стряхуйте. <laughs> Знаєте, краще за все, будь-яка бумажка. В чому прикол бумажки? Знаєте, в чому сенс бумажки? Ви можете притулити красивенько і спокійно прокрасити те, що вам треба.
Якщо вже так от ми зробили, то я, мабуть, отут ще прокрашу собі, профарбую, ну, 46, при всіх розкладах це все одно вікові очі. То, звичайно, от такий мейк мені не пасує.
Якщо навіть профарбувати між віями,
Але оскільки око в нас вже чорне, стрілочку зробили чорним, то, звичайно, хотілося б і бровенята також. Пам'ятаєте, що коли ви промальовуєте брова, їх треба зачесати донизу.
І вже тінями можна трішечки його додати. Ну, якщо це робити вже, знаєте, охайненько-охайненько, то треба просто промальовувати ворсинки. Чесно кажучи, мені впадло зараз це робити. Ну, припустимо.
О, пам'ятаєте, я вам казав? От зараз я вас познайомлю.
Ну, я не знаю, що ви там побачите, але спробую вам показати. Ну, от просто біле і все, що я бачу в камері, це біле. От, а вони реально мерцають. Вони, знаєте, як пил. Просто от пилом такі притрушені. <laughs> По-іншому грає оцей блиск. Я вам можу сказати, що це чи лампа якась, чи що. От я себе бачу нормально. Ну, тобто всі кольори життєві. <laughs> То я реально якийсь білий. Просто білий, неначе там білим чимось залили. Коротше, жопа. От, просто подивіться, як зараз очі виглядають. І як вони будуть виглядати, якщо додати трішечки кольору віям. Трішки більше кольору додати. Ще якісь там, наприклад, нюанси. Просто розтушувати оценьке.
Що там от відбувається на екрані, і там якісь нереальні кольори, там якийсь зомбі.
От в житті природний колір. Ну, от я бачу.
Ну, коротше, от сьогодні такий, знаєте, я дуже-дуже вірю, що коли-небудь настане той час, коли ми зможемо просто придбати якісь там засоби для того, щоб робити нормальні ефіри. Тому що всі хочуть щось якісне, розумієте? А, наприклад, от на каву сьогодні перша людина скинула. Тому що якщо ви зробите тут, то це буде судини. І ви будете виглядати, неначе ви бухали.
І як воно взяло і її спохабило. Що ви хочете?
Вот это!
Боже, ви кидаєтеся шоколадками. <laughs> Людина кидається шоколадками.
Голодная.
Я теж.
Нервова. <laughs> Ні, ну мені просто по цимбалах, що там хто сказав. Оце ми не фарбували, оце ми пофарбували. <laughs> Щось робите, от саме тоді ви бачите, як воно буде там гратися.
Боже. Треба було від самого початку так робити і навіть не заморочуватися. Тудуш, туш, туш, тудуш, туш, туш.
От, а для тих, хто все ж таки дочекався, то от можете побачити, як дійсно малюється оце око. Отак воно виглядає, отак воно все дуже дбайливо розташоване, і дійсно колір переходить дуже-дуже плавно. Навіть ніхто ж не бачить, де ця складочка. Тому що так круто розташовано. <laughs> І взагалі, знаєте, коли людина талановита, це я про себе, то вона талановита. <laughs>